Крапка кусок видно. Ці хитрий хоче взяти цей набір.
То нахіра, блядь, таке робити, суки ви.
<laughs> Тихіше, я стрім включив. <laughs> Фу.
Нам дуже приємно, неприємно визнавати.
Ні, зараз це буде Бенджамін, я його сразу заблокую.
І оце так само, цей малий Аматеріус, теж підробка
Ну все, я
Зараз переіграємо, ти
зразу
передивилася всі, все, немає.
все, я довбав. Ще у нас цілий день впереді.
Та ну це жесть якась. Треба якось по-другому.
Да, треба, ну це такі.
Листочки в банку то лучше.
Ну, хай приходять, да.
Витягнув. О, ні, ну а чо?
Ах.
Переписуєш нік, та і все.
То це те саме, потім, і потім в коментарях шукати то ні.
Чо в коментарях?
Хагі-вагі, нічого.
Пишеш сообщення, та і все, самі знайдуть.
Да.
Ні, ну так що ти сообщення, ти пишеш листочок і всю банку
761, да?
Угу.
кидаєш, то нащо вже шукати? Ми точно знаємо, що він був.
Може так.
Да.
Десь на столі лежав.
В принципі, може і так, да.
Правильно, Зай?
Угу.
Там достаєш цей нік, показала, вони самі пишуться.
Да.
Це так само буде, щоб і нам не шукати, і нічого.
Ну, оце дві дитини підробки.
Да, умничка.
Потому що нік не може бути ж похожий, в кожного свій.
Угу.
Да, буде якийсь чіпук, ригачка, там як вони
Даже TikTok же ж не пропускає.
Да.
Ну то все, просто на листочки переписуєш і в банку.
там є.
Витягнув, все, показав, він сам тобі відписався. Бо це
Угу.
Да.
як ми номер телефона, фамілію, правильно, так нік будемо писати.
Да.
Давай так, да.
Що нас так мало, бо тільки стрім запустився, треба, щоб ви потапали по екрану.
Що нам
Привіт, привіт. Нормально, нормально, привіт, привіт.
Дивись, це нормально жінки?
Конечно, а чо ж ні?
Привіт, смузі. Толіка бр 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 бр.
Таке настроєння, живу довго. Весело.
Привіт. Привіт. Так, дивіться. Тапаємо по екрану і зараз розкажу цікаву історію.
Ти знаєш, що це?
Дві даже.
Мене сьогодні запросили на басейн.
Дві історії цікавих. О, смузі, дякую за розочки. Привіт.
Мать така.
Куди? До тебе?
До мене додому пригласила мене на басейн.
<laughs> Да, дивись, Бейблейд.
Я кажу, ти ще не знаєш, бо типу, август, блядь, не,
Не знайшли ми переможця.
Нас обманули
Нас
ну, не,
двічі.
хотіли обдурити, але ми не пальцем роблені, правильно?
кажу, договорилася. То я зря, кажу, хотіла, бо сьогодні плюс 30, кажу, плавати не буду, вода гаряча, я кажу, 34 градуси.
Так що ми будемо. Ніхто не виграв, зараз будемо переігрувати, тому що номера, те, що ми розігрували, не було в коменді.
Ми, оце було 24 на вулиці, ми купалися 23.
Його, напевно, та людина видалила.
Підфотошопили.
Да, а нам багато хто підфотошопив і закинув
Як в ванні.
Я казав, 32 градуси.
просто в Інстаграм фейкові номерки.
Да, а зараз вже, мабуть, 36.
Так що ми будемо зараз переігрувати.
33. То це, то я поки прикинемо, не вийдемо, знаєш, то я тебе, кажу, запрошу.
Так що ще є шанси всіх виграти. <laughs> Я бачив, да, ти 268, але 285 номера не було.
Я кажу, дякую.
Людина, напевно, видала коментар, так що ми переграємо зараз цей конкурс. <coughs> А скріншоти, ті, хто нам кидали, вони були фейкові.
І ще раз кажу, скажи, що не треба.
Ще раз хтось буде кидати фейкові скріншоти з номерками, ми будемо сразу же блокувати їх.
Скажи, що для того, щоб легше знайти, зразу біля свого.
Зараз ми будемо перегравати цей конкурс. Давайте хай трошки вас додається, потапайте по екрану і зараз ми переграємо. Так що є ще шанси вас всіх виграти цей набор. А той, хто буде фейкові присилати нам в Інстаграм скріншоти, ми будемо блокувати. Так що, бачите, от така от штука. Ще є шанси всіх виграти.
Півгодини шукали.
Троє експертів сидить і
Да, да. Так що бачите, як буває.
Дай ще я скажу.
Ми все хочемо, щоб було справедливо. Зараз
Прохання, коли ми виберемо чергового переможця, під присвоєним номерочком, який випаде, будь ласка, напишіть зразу нам повідомлення, щоб я побачила, що це дійсно мною.
не вчитель. Дайте відповідь під тим номером, який буде.
Да, що це дійсно мною присвоєний вам номерок.
Да. Дайте відповідь. Да. От якщо ви побачите лише свій номер, що зараз ви виграли, дайте відповідь зразу під тим номерочком в коментарі, що це я. Та й все. І ми будемо бачити і зразу же. Ну що, спроба номер 2. <laughs>
спроба number two.
Да, спроба номер 2 розіграти зараз цей набор. Як, брате, вже все, вже всі, хто мав, взяли участь.
Вже слідкуйте за наступними розіграшами.
Да, вже слідкуйте, зараз ми через рандомайзер будемо. Да, давайте натапаємо десь 20 тисяч лайків і тоді зробимо розіграш. Десь 20-30 тисяч лайків. Зразу розробимо розіграш. А от ті, хто, я зараз побачу, якщо є на стрімі цей чувак, що сказав, що то він, ми його зараз заблокуємо просто. Та й все. Правильно? Правильно. Що ви скажете? Таких обманщиків треба блокувати чи ні? Напишіть, будь ласка. А ну, зайди на в інстаграм, там щось опять хтось скинув якийсь скрін.
Що?
Беру участие 321.
А, ні. Так, давайте.
Хтось номерок свій, типу, зразу.
Правильно, да. От таких треба блокувати зразу. Ми хочемо все зробити правильно. Щоб було справедливо. Ми не цей. Номер ще ніякий не виграв, зараз будемо розігрувати. Тому що номер виграв 285, його немає. Напевно, людина видала свій коментар або чи TikTok видала, я не знаю. Ми зараз будемо обирати. От є в нас 761 номерок. Тапаємо, да, правильно. Тапаємо по екранчику. Можемо подарунки дарувати. <clears throat> Так що, от такі от справи. Так що є шанси зараз багатьох виграти. Знову.
893 номерка навіть такого немає.
Артем, дякую.
Хтось пише, типу, я 893.
Не, нема такого номера. У нас номерки, от дивіться, від 1 до 761 номерка. Тобто зараз хтось ось тут побачить, хто виграв. Ось оцей набір бейблейдів. Ось. Давайте наб'ємо до скільки? Десь тисяч два, вон бачите, як треба.
Хватить, хватить.
Ох. О, це ви пишете номерки свої, так?
Угу.
В кого які... Молодці, отак треба. Зразу пишете, в кого який номер. Можливо, зараз ви на стрімі є переможець. Правильно? І дивіться, хто виграє, хто побачить свій номерок тут, отут, сразу зробіть скріншот, що ви підписані в YouTube і на TikTok, і скиньте нам Instagram. Instagram в шапці профілю. Всі зрозуміли? Сразу в інсту закинете, що ви скріншот, що ви підписані в YouTube і в TikTok. І потім вже ми з вами зв'яжемося, ну і відправимо.
А що виграли? Який номерок?
Ні, ще зараз ми будемо... Чекаємо 25 тисяч лайків і розіграємо. Та й така штука.
Шахраї малі.
Да, і нам, до речі, багато поскидали в Інстаграм фейкових оцих номерків 285. Самі підробили, самі підробили.
А ми взагалі кілька разів перевіряли всі коментарі, не можна було знайти ні одного номера, де 285.
Да. Це називаю я таких юний шаман. <laughs>
Такі маленькі вже шаман.
Які ще... Так, давайте отако робимо. Робимо всі отак. Фортіка. Зараз тут трошки зайняті буде. Покажу, що ще можна виграти. От такі штуки можна буде виграти.
Іде до каси.
Не кричи.
Або такі.
Добрий день.
Доброго дня.
Привіт. 3590.
Що?
Да, за наш рахунок.
Що ти мені там дала?
А де у нас були шапочки для басейну?
Там вже нема, мабуть. Там одна чи дві, якщо ще є, тканєва якась була, таких немає. А гривні одної не буде вас?
Навряд.
Хтось пише 1250, як всього 761 номерок.
Можна зробити 90?
Ну, це
Ага.
То я тільки що була.
вже ж гон. Ну, це куди?
Можна гривню заокруглити?
Да. Візьми 3500, зроби знижку.
Хорошо. Вам ще знижечку ще. Дядь.
Дякую. Які ти часи хотіла? Вони тут криві, ти бачиш? Червоні є отакі.
Боже, хто тільки не ручки попісявся?
Так, це 100 сюди. Отак.
Хто це попісявся зараз?
А ти бачиш, що вони криві?
Це хіба що на ногу тобі.
Що, включи цю штуку?
Угу.
А?
Оп.
Вони заліз.
Ще ні, ще не нажимає.
Бачиш, вони вам відкриті.
Так, бачимо номери, да, зараз ми трошечки
24.
Це рожеві?
технічно ця зараз ми відпустимо людей і розіграємо.
Рожеві? А може менші?
Зараз поки глянемо, що тут ще є у нас.
Тебе велика ручка? Пробували?
Не знаю.
Танечка, ти можеш Що?
Бачиш? Бачиш, ноги не застібнеться.
Там якщо там нема таких там не тумбовано.
Ці не хватає цих.
Там типа тканева не махає.
Добре. Добре.
Там більш немає, резинових немає,
Не було ж вибора не було.
Такі дінові.
А? Рожеві? Ну нічого нема рожевих. Давай забираємо рожеву.
А дивись, які є розові бантики, заколки, резиночки.
А татуїровочки в нас красиві є.
Так, а ніякого вибору не було в мене не такого саме з цього.
Є татуїровки.
Так, зараз розіграємо, зараз розіграємо.
Замість.
5 хвилин. Зараз зробимо розіграш.
А може ці вісюльки не треба?
Що, треба іменно годинника рожевий?
Віка, ти ці штучки з сторони беруть,
Хто це?
Іди не дивись.
типу, щоб вісюльки.
М? Хто знає цього
Де ми?
І колеса там зірочки є.
чувака?
Така штука красива, дивись.
Угу.
Не хочеш собі Не хочеш?
Ось.
Шарі Гаррі.
Що, вибрала число?
Гаррі Поттер.
Хочеш собі?
Вибрала вже число?
Ні, зараз будемо вибирати.
Там не просто я тут не
І ще такі зірочки.
Давай вибрала.
Зараз, зараз.
Чіпляла, то їздить самі центрові.
Що там 12 з чимось.
Тато хоче додому.
Хочеш такі зірочки на колеса?
Тато, а ви хочете?
Папа хоче додому.
Я ж кажу, тато хоче додому.
А інших нема там таких червоніших, яркіших.
Там, ні, там або червоні з жовтим будуть, або такі ще, ну, ще з голубим такі самі гарні.
Ще ніхто, зараз будемо розігрувати.
Там просто червоні.
То що, беремо?
Ось тут розіграємо.
Дивіться, які вам більше сподобаються.
Ось всі номерки від 1 до 761.
Такі ще ось такі, типу, можна з голубеньким, то вони типу під кошик будуть.
Такі, такі і такі. Да.
Ні, але бледненькі якісь.
Ну.
Бірюза.
Або оці такі ось з голубішим таким.
Це колір типа.
Щось відвалилось.
Бірюза.
Зараз повішу.
Одна колеса.
Хорошо. Скільки це у нас стоїть ці прибамбасики?
41, да, чи 38, чи що?
Давайте зараз я пікну. І зірочки пікнути, да?
Пап, ми, значить, домовляємося тут поклеїти
Зірочки повішаєте чи повішати зараз?
Зараз поклеїти. Туди тетя зараз поклеїть.
Давай зараз подивимося.
75 гривень все разом.
Дякую. Це тут тебе велик, конечно.
Що, розіграємо?
Почекайте ж.
І все, я вже тебе на машині не вожу, ти вже будеш в садочок їхати на велику, да?
Це вже ти папа вона так.
Папа на багажник сяде.
Нет, папа. Ми їдемо додому.
Де це фокус взяти?
Ну, конечно.
Ми тільки помиємо його дома, да?
Він вже помитий, вже тетя нам його помила, витерла.
Пірати.
Ти довольна? Да?
Що це? Так, щось падає. Щось падає. <clears throat> Так.
Що, не вмієш говорити? То спитають тебе тьотю. Ми більше не продадуть тобі нічого, ніяких іграшок.
Дивись, яка красива.
Да.
Все, сюди поїхали.
Поки тьоті ще не предложили.
Ще нема нікого.
Гра в 4 руки.
Я представляю, якщо зараз випаде номер 285.
Я розрахуюсь.
Тьоті не перегибай.
Гра в 4 руки.
Поїхали.
Да? О, так треба робити. О.
Повний був, зараз няньківку посадить.
Ось так.
На заднє сидіння клади.
Це...
Розіграш оцих штук.
Все? Не забій.
Все, зараз робимо розіграш.
Алло.
Ще трошечки.
Що, ви ждете ще якусь кількість?
Ні, все.
То давайте там телефон зразу, що комент шукати.
Да.
М?
Зразу коментар, щоб шукати.
Ну що, починаємо.
О, Господи Боже.
Да. А якщо випаде 285 зараз?
Переграємо зразу.
Ну що, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, знов 3. <laughs> Що, нажимати чи ні?
Господи Боже, та ж ми вже, я не можу вже витримати, тільки не 285.
3,
Ну, це, походу, так спеціально і видали.
2.
Якщо буде 285, знову перетапуєш.
Добре.
Добре.
3, 2. Фух. Уху. Готові?
О, Господи Боженько, поможи.
Готові чи ні? Напишіть щось, бо я бачу тільки номери якісь. Ви тут є, чи це просто якісь цифри літають, як в матриці? А, не готовий хтось. <laughs> Нервують, да? Все, готові. Два.
Другий раз нам вже не так страшно.
Ну, один. Понеслась. 652.
652.
Шукаємо номер 652.
Так.
Можливо, тут є хтось з номером 652.
Одразу мені пишіть.
Ну, хтось пише, що ага, вже всі пишуть. Ні, так не піде. За такий прикол буду блокувати. Ви шукайте номер в себе під коментарем 652. Вам мала присвоїти його Тетяна.
Угу.
Так, і зараз ми знайдемо вас і відправимо вам прекрасний набір бейблейдів. Ось номер переможця.
І більш не хімічити всякими там скріншотами.
І більше не хімічити. Якщо хтось дійсно є з цим номером тут, зробіть скріншот, що ви підписані на Instagram, на YouTube. І той скріншот, той коментар. Ага.
Є.
І є?
Да.
Зараз, секунду. Зараз почекайте. Видно, стрім іде?
Сраулес виграв.
Зараз, зараз, зараз.
Ні, зараз подожди.
Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо.
Та ну йопта. Видно зараз всім чи ні? Бо ми знайшли переможця.
Та ні, ні, попробуй.
Нас чути і видно. Зараз ми покажемо це нік.
О.
Сраулес.
Все видно, дивіться. Єсть. Коротше, в чувака нік Сраулес. Ось він. Оце. Сраулес, да. Ось цей чувак виграв. Не оцей, а Сраулес, там де пише.
Такий самий.
Сраулес. Ти є тут Сраулес? <laughs> Звісно, нік крутий. Може, чуєте, відмітьте його десь там, я не знаю, якось, щоб на стрім може зайде.
Немає тут.
Нема сраулеса.
Мама буде замовляти. Де ви будете замовляти?
Ти будеш?
Я ж давно
Боже, хто ж за нього заміж вийде?
Я вареники буду з картошкою. Гліб, дякую за розу. Гліб вас любить, Гліб один.
Ой, дуже дякую. Тільки, боже, хто ж за нашого переможця заміж вийде? Хай міняє нік.
Сраулес є 652.
Є. Збережіть його. Підпишись на нього, щоб, бо мало зараз може десь його чи заблокують, чи що.
Угу.
Хтось пише, що Страулес коментарі спамив, так не чесно.
Чому спам?
Ну, ми вам всім, ну, ми всім дозволяли спамити.
Він правильно відмітив все, номерок відправлено.
Це ж, ну, умова була відмічати друзів. І чим більше, тим краще. Ну. Але дивіться, ще ж не кінець, ще не кінець. Стоямба. Стоямба. Це понятно, це для Сраулеса, і то я ще не знаю. Якщо він українець, то він виграв. Якщо ні, ми ще раз переіграємо. Ми ще з ним зв'яжемося.
А як визначати?
Якщо ми знайдемо з ним якусь цю інформацію, то ми відправимо.
Хай каже паляниця.
Якщо ні, прийдеться ще розігрувати раз.
Одеса, Шурік з Одеси.
Є, а ти як знаєш?
А ось що він всі відео виставляє і цей Одеса.
Ну, то це можна ставити.
Аби не кацап.
Напишіть йому якось, що він виграв бейблейди, там, я не знаю.
Таня, пишіть ви сраулес.
Що розіграти наступного разу? Цих три ножи поїде комусь одному. Або оцих 4 бравл бокса.
Чорний такий стоїть телефон.
Я тобі сьогодні про нього рано говорила.
Комусь одному поїде. Виберіть, що нам розіграти. Або це, або це.
Ага.
Напишіть.
Ще нижче, нижче.
Не знаю,
Все, жарко. Угу.
Скажи, які в нього гроші.
Ніби не дівку чорну маєчку.
Рано.
Та ні, знову беї, ні, ножі он пишуть.
Бачиш?
Ні, беї ні, бо тому що їх зараз у нас лишилося ще штук 5, і в нас замовляють, у нас лишилося 5 штук. Хто хоче, може замовити в інстаграмі в нас. При цьому, як воно зветься, при доплаті 200 гривень відправляємо в будь-яку точку України.
І отако можна писати. Ну, там можна або так десь Раулес
Рано холодно.
Було дуже багато, лишилось 5 штук всього-навсього.
і користуватися одним.
Да, я її викинула в теплу кофточку.
Ціна набору 900 гривень от з того.
131 користувач. І все, і повідомлення.
Такої ціни нема ніде.
І повідомлення пишете йому,
Тобто 8 беїв,
Угу.
вида повідомлення. Мама повідомлення.
запускачка, ще якісь штуки, на арена міні, коротше, багато всього там є в ньому.
Скріни.
Чи щось друге розіграти? Ну, якщо є побажання якісь, напишіть нам в інстаграм, щоб ви хотіли, щоб ми розіграли. Ми по-любому розіграємо ще щось. Ми будемо кожного тижня розігрувати щось.
А, я не можу йому відправити, тому що він не слідкує за тобою.
Зай, може таку штуку?
Ну, я відправлю зараз цьому.
Пишіть в коменті зараз.
Ви скиньте мені його в цей.
Мені треба зараз знайти цей.
Любе відео скиньте мені в цей.
Ні, зай, може на лаку проіграємо це для хлопчика. Класну штуку. А чому?
Так що ви мені номер.
Всім дали ми номер.
51.
Ми наступного разу будемо не номерки давати, щось нове придумаємо, бо тому що з цими номерками це дуже важко.
Ніки будемо писати.
Да, це важко дуже.
Шахраями.
І багато шахраїв є, які самі підроблюють скрини, ми їх таких людей зразу блокуємо.
Тань, може візьму собі комп'ютер.
А ви не ображайтесь, якщо ви щось не виграли, ми будемо старатися кожного тижня для вас якісь круті розіграші робити.
Нічого, що веде репортаж.
Хто за те, щоб ми робили розіграші якісь круті? Або ми не будемо взагалі робити нічого, я не знаю.
Зараз закінчимо ефір і комп'ютери.
Напишіть, хочете, щоб були розіграші, напишіть.
Так, 652. Де тут це?
Аж жалко, да? Та я думала, що зараз цього не знайду. І сказали, що
Ні, ще раз беї не вийде, у нас їх дуже мало. Якби було багато, ми б розіграли б їх.
2000 коментів треба зробити.
О, ви хочете, ну правильно. Ми будемо робити щотижня розіграші для вас.
Да,
Шанси будуть у всіх. Ну, одразу скажу, хто хоче щось вигравати, ну, у нас обов'язково умова буде підписатись на YouTube канал наш, він є в шапці профілю.
да,
Якщо ви вже підписані, супер, ви вже, ну, половину зробили для того, щоб приймати участь у розіграшах.
Приводьте друзів. Приводьте друзів.
Да, приводьте друзів, діліться з цим каналом і будемо вас радувати різними подарунками. А де в нас оті бейблейди? Червоні.
Що?
А ну, зараз ми ще зробимо прикол один. А ну, скажіть, да чи ні? А ну, зараз ми вмісто ножів зробимо лайфхак один.
Ящик де був з бейблейдами, ми забирали його звідти.
Стоямба, не уходьте. Ставте більше лайків.
Оцей пом'ятий бейблейди червоні.
Зараз я покажу або це, або це, або ще є щось прикольне. Або оцей весь ящик бейблейдів розіграємо. Що ви скажете?
Єдине, що там коробки пом'яті, скажи.
Оцей весь ящик.
Просто розкажи, що пом'яті коробки
Так, тільки вони трошки коробки там підм'яли.
Ну, це таке, дивіться, тут один нюанс у них є, трошки коробки пом'яті, але це нічого страшного.
забрати.
Що ви скажете на це?
Всередині бальзаму.
Це, це або ящик бейблейдів. Тобто може достатись багатьом кому, бачите?
Де ти?
Багато переможців буде.
Я вже на 2 дня залізла.
Да. То що, бейблейди чи ножі? Ану, вибирайте.
Та сьогодні вам
Бейблейди чи ножики? Коротше, я поняв, знаєте, що треба зробити тако? Нафіг ці ножі. Розіграємо цей ящик. Наступного разу розіграємо це все. Ось ці всі бейблейди ми розіграємо. Тобто переможців буде багато. Так краще?
означали, що
Так краще буде? Ніхто не ображається.
Не знаю, ну тебя и
Умови ми пізніше зробимо відео і скажемо умови.
Ви подивіться, як воно калапірка є.
Ви можете їх вже виконувати, підписуватись на YouTube. Все, бачите, які ви круті у нас підписники. Все розумієте. Так що для вас ми розіграємо ці всі бейблейди.
Як це? Переможець буде один? Чи скільки?
Ні, буде всі, багато переможців буде. Скільки є бейблейдів, стільки буде переможців.
Угу.
Он ще один докинули. <laughs> Якщо комусь щось потрібно, підписуйтесь в Інстаграм. А, до речі, друга умова — Інстаграм підписатись. Забув наголосити. Потрібно буде підписано в YouTube, Інстаграм. І от ця вся двіжуха буде ваша. Дивіться, які. Я не знаю, як вони звуться. Ну, будемо розігрувати.
Бейблейд.
Можливо, навіть сьогодні відео скинемо умови розіграшу.
Я не знаю, як тобі, мені вже вони сняться.
Да. Все. Добре. Гарного дня всім. Пока.